Прогноз на дев'яте січня, четвер. Дзеркальний день, який може покласти початок важливої трансформації, яка підніме вас на новий рівень життя, матеріальний рівень або, навпаки, відкине назад, якщо ви будете відмовлятися від власних потреб або знецінювати себе. Не погоджуйтесь на менше. Як кажуть, якщо й падати з коня, то з породистого. Початок навчання психології або роботи з психологом. Людям, які народжені дев'ятого числа, тридцять першого числа або в вересні, в цьому році дуже добре почати працювати з психологом. Сьогоднішній день змушує нас уповільнити темп життя і знайти час для себе. Це можливість поринути в самопізнання, обміркувати важливі рішення, почати новий шлях або навчитися чомусь, що допоможе нам у майбутньому. Ваш внутрішній голос сьогодні буде напрочуд сильним. Довіряйте своїй інтуїції, адже вона підкаже правильний напрямок. Якщо у вас є бажання поділитися своєю мудрістю з іншими, зробіть це, але екологічно, тобто в тому випадку, якщо запитують. Якщо ви потребуєте часу наодинці, не соромтесь відмовити у спілкуванні. На побутовому плані енергія дня може програватися наступними темами: короткі відрядження, відпочинок, справи, пов'язані з страхуванням, пенсіями, реставрація, археологія, віддалена робота, написання філософських текстів, відвідування бібліотеки, книгарні, стоунтерапія, відвідування історичних місць та новини про розкопки. На моєму YouTube-каналі ви можете знайти прогноз на січень місяць, в залежності від вашого місяця народження. Будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профілю. В негативі дня можливі несподівані витрати чи повернення старих фінансових проблем. Уникайте ризикованих вкладень, азартних ігор і необдуманих рішень, пов'язаних з грошима. Неочікувані витрати на ремонт чогось старого або на потреби літніх родичів. Будьте обережні з особистими речами, є ризик втрат або крадіжок. День закликає до простоти та елегантності, тому обирайте комфортний, але витончений стиль. Пастельні відтінки, наприклад, бежевий, кремовий, світло-зелений чи оливковий, або насичений синій, фіолетовий, бордовий та рожевий. Додайте акценти білого чи золотого для завершення образу. Тканини мають бути приємними до тіла – шерсть, кашемір або м'який трикотаж. І я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня!